Так, всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, поговоримо про X R P. Да, на YouTube є багато хороших блогерів, які доносять різну інформацію про компанію Ripple, є багато різних думок, в тому числі, що це все сплановано за десятки років, є певні зашифровані послання, там, в общем, в яких звичайно людина не здогадається, що до чого, ну і так далі. <clears throat> Також всім відомо, що два роки, да, відбувається суд між компанією та компанією по цінним бумагам S E C. В общем, постараюся не повторюватись, хоча вже частично інформацію повторив, е, яка доступна інформація, тобто в інтернеті куча інформації про Ripple, можете собі почитати, ви це все знаєте. А просто намагаюсь коротко, тобто, що думаю особисто я. Е, чесно, що розпочати конкретно, ну, навіть не знаю, бо думав записати відео коротеньке там на дві, три, п'ять хвилин, от, е, своїми словами, але коли я почав цікавитись, заходити в інтернеті, шукати інформацію, о, то з того всього, як би це сказати, дуже непросто вибрати щось одне конкретне та розказати. Ну, хоча б капельку, ну, спробую. І так, перше, що я хочу сказати щодо X R P. Е, по-перше, незрозуміло, чи це дійсно є криптовалюта. Ну, це з своєї точки зору говорю. Одне можу сказати точно, що X R P не є децентралізованою системою. Тобто в компанії Ripple є єдиний центр управління. І її програма, тобто програма, код, ну я точно не знаю, як це там це все описати, сказати, да? Е, створений не на блокчейні, тобто як деякі інші криптовалюти, як, до прикладу, біткоін. Е, взагалі там, да, от централізовані, децентралізовані системи, що таке блокчейн. Е, є в мене вже відео на сайті, в описі під відео, тобто будуть ссылки, можете подивитися. О, хто, хто про це ще не знає. Е, допустим, да, от на, на CoinMarketCap, якщо зайти і глянути White Paper, білу бумагу, от, білу бумагу, там, правда, все на англійському, але якщо не полінуватися, да, посидіти з Google перекладачем, то все, де все зрозумієш. І так, перше, що ми бачимо, навіть е, сама назва про все багато нам говорить. The Ripple Protocol Consensus Algorithm. Тобто в перекладі, ну, тут і перекладу особо не треба, да, тобто алгоритм, протокол консенсусу Ripple. Ну, це так, я своїми словами, так. Е, далі. Красним виділено, що цікаво, от, оце от. От.
І якщо ми його скопіюємо, ставимо в Google, перекладач, що ми бачимо? Тобто цей документ <clears throat> не відображає поточний стан консенсусного протоколу. Так, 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 що там далі? Для оновленого аналізу та представлення консенсусу протокол зверніться до, в общем, є адрес. От. Перейшов я на цей адрес. І от відкривається така от сторінка в браузері. І така от тут дуже коротенька інформація. Ну, далі теж потрібно там все вичитувати. І пише: консенсусний протокол X R P Ledger – це попередньо розроблений консенсусний протокол, який підтримує X R P Ledger. Но саме головне, це візантійський протокол узгодження з низькою затримкою. Запам'ятайте слово «візантійський протокол». Чому е, говорю на запам'ятайте слово «візантійський протокол»? Тому що в кінці відео, то есть, ви зрозумієте. Ага. Е, так. Що ж таке взагалі консенсусний протокол? Заходимо в Google і що ми бачимо? Що таке протокол консенсусу? Так, <clears throat> правда, тут по-русски. Прочитаем. Другими словами, консенсус протокол гарантирует, что цепь верна и дает стимулы для того, чтобы э, оставаться честными участниками. Это важная структура для предотвращения ситуаций, когда кто-то один контролирует всю систему. И она гарантирует то, что все соблюдают правила сети. То есть все тут зрозуміло. То есть, получается, то есть один центральний орган все контролює, є певні обмеження, є певні правила, і ці всі обмеження та правила мають всі інші учасники. То есть, далі можна таке сказати коротенько, щоб нічого не повторятися. І, е, в принципі, можна сразу перейти до справи. Тут говориш, зайдете, Google переводчик вам в руки і почитайте. Тут, в принципі, цікава інформація. В принципі, цікава інформація і, ну, нічого сложного. Но що, на що хочу звернути увагу, референс, тобто список літератури. Е, я, <clears throat> би це сказати, е, список літератури. І так, список літератури, я, правда, зробив скрін, виділив і трошки помітив, щоб зручніше вам було зрозуміти. І от перше, да, от получається, якась там, да, там Накамото, Сатоші, біткоін, е, системи електричної, там, електричної системи, там, по вичисленню, да, дві тисячі восьмий рік. Е, далі, друга там література, от, теж відноситься там до якихось там транзакцій, да, там, а це взагалі, уявіть собі, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Вже в вісімдесят другому році вже були там якісь там системи, там якісь розробки, і вони вже думали. Да? Далі, третя в списку, третю я навіть взяв, зробив переклад. Е, в вісімдесят четвертому році Був якийсь симпозіум з принципів розподілених обчислень. Можете тільки уявити? тисяча дев'ятсот, мать його, вісімдесят четвертий рік. Симпозіум з принципів розподілених обчислень. Далі. Список літератури. Так, четвертий. Це я зробив переклад. Тут виходить, що у нас вісімдесят п'ятий рік. вісімдесят п'ятий рік. Е, по, коротше, література по нерозподіленому консенсусу з одним несправним процесом. Ну, це так, Google переводчик перекладав тут цей. Далі, п'ята література, теж я виділив. От. Е, так, в перекладі, то есть, надійні та безпечні обчислення, транзакції якісь там, бла-бла-бла, там дві тисячі шостий рік. І шосте, останнє, оце, що я вам на початку відео говорив, то й запомню це слово, візантійський консенсус з невідомими учасниками. Принципи розподіленості системи. дві тисячі восьмий рік. От на що я вам хотів наголосити увагу. Тобто візантійський консенсус ще й з невідомими учасниками. дві тисячі восьмий рік. Отак. <clears throat> Е, ну що ж, в принципі, основні питання, тобто більшості, що всіх цікавлять, да? Ну, в принципі, і мене теж цікавлять. Е, ах, да, ще забувся теж, от, е, один момент. От рік назад на CoinMarketCap, тобто я заходив, виписував різні монети, різні монети і виписував коротку, то есть, інформацію, виписував коротку інформацію, то есть, от, хто є засновником, там основна суть, там, що робить унікальним, да, то есть, основне виписував. І що цікаво, то есть, я зробив, далі буде от, е, фото, то есть скрін, да, я зробив таку от помітку, і це рік назад пройшло, може ще навіть чуть більше. Да, зрозуміло, інформація на сайті обновлюється, але фішка в тому, що от погляньте на виділене, тобто я маркером виділив, да, там де от зазначено, що э, X R P Ledger имеет открытый исходный код и основан не на блокчейне, а на ранее упомянутой базе данных распределенного реестра. Э, На даний момент на сайті такого нема написано, що конкретно, що там так і так. Ну, понятне діло, якщо це все прочитати, вдуматися, то це людина зрозуміє, але конкретники не написано. От. И также виділено написано, что хоть X R P является собственной криптовалютой так X R P Ledger, вы можете использовать любую валюту для транзакций на платформе. Э, вот так вот. Теж така от цікава от інформація, відмінність, да, то есть колись я от виписував, була одна інформація, а зараз цієї інформації немає, трошечки по-іншому все переписано. Е, далі, все ж таки, все ж таки, що, що далі вам розказати? А далі розкажу наступне. <clears throat> Відповідь на поширені питання. Перше. Хто виграє суд? Відповідь очу-, очевидна, що вони все так зроблять, щоб, як би це сказати, ну, типу, всім було нормальок. Тобто і компанії Ripple, да, і компанії S E C. Е, та й взагалі складується така думка, що вони вже, як би це сказати, ну, не ті, може й не вони, або, як би мовити, інші там впливові там компанії чи люди, да, тобто все, так би мовити, вирішили ще до самого процесу, до цього процесу суда. І ці два роки лише, ну, як би це сказати, затягують час. І хто от за цим всім слідкує, і от коли от під це затягування, то есть, багато чого відбувається. Тобто різних змін в плані фінансів, там і взагалі в світі, і так далі. Е, яка, так, наступне питання, то есть, яка буде взагалі вартість монет? Теж дуже поширене питання. Е, всі надіються, що буде там ще космос. Но конкретно я теж не буду нічого казати, одне скажу, то есть, е, що Ripple, то есть, получається, він буде надавати, да, банкам там, і іншим там, фінансовим структурам, так би мовити, свою послугу по платежам. Відповідно, буде низька комісія та швидкість переказу. Звідси виходить, що якщо банки використовуватимуть X R P на щоденній основі, то відповідно ціна буде зростати. Як, наскільки, що, ніхто нічого не знає. Питання часу. Ну, можливо, вони хтось там і знає. Но ми нічого з вами не можемо знати. Далі, наступне питання. Яка взагалі вигода для банків, да, от використовувати X R P, там є же ж SWIFT, теж ніби непогана система, там, плюс банки на це непогано заробляють і так далі. Е, взагалі, да, завдання банків це саме просте, тобто це заробити грошей. Ну, або заощадити, да, там, на чомусь. Да. У випадку, виходить, з компанією Ripple, е, вони вбивають одразу двох, двох зайців. От. Е, ну, чому вбивають двох зайців? Бо того, що то есть, тут можна, да, зекономити, також можна і заробити. І так. Також я добавлю, оскільки настає тотальний контроль з оцифровкою, там, з цими криптовалютами і таке інше, да, і компанія X R P Ledger, то есть, не є децентралізованою, то я би сказав би, ну, не слід розслаблятися. А якщо ви її прикупили X R P, то розподілити там на різних біржах, різних кошельках, ну, щоб мінімізувати ризик. В принципі, все от таке от вийшло не дуже коротеньке відео. Всім спасибі, здоров'я, удачки та миру.